На минулих циклах люди заробили величезні гроші в крипті, і як вони люблять висловлюватись, іксанули. І ось на таких бичачих циклах ринок приваблює величезну кількість нових користувачів, які хочуть також свій куш зірвати. При цьому потрібно розуміти, що крипта – це дуже волатильні активи, які можуть протягом дня в одну чи в іншу сторону змінюватись дуже часто. І це потрібно враховувати. І тому без досвіду, без знань просто нема чого робити на цьому ринку. Як мінімум потрібно вчитися, а ще краще мати наставника, людину, яка допоможе, підскаже, проведе за руку, і разом з нею ви зможете зробити результат. Ми ось взимку вже бачили, як біткоін досяг сто десять тисяч доларів, і як крипта в цілому відреагувала. І люди як також почали цікавитись все більше, особливо нові користувачі. Бачимо, що біткоін повернувся до ста трьох тисяч. Бачимо, що альткоїни почали рухатись. Домінація з біткоїна перетікає в альткоїни, і ми можемо побачити протягом двох-трьох місяців величезний ріст. Але є також тенденція, що цей бичачий цикл, він може бути останнім. Чому? Тому що держави спостерігають за тим, як відбувається ріст і як люди на цьому заробляють. Вони такі думають, скільки це може продовжуватись. Ми хочемо також отримати свої доходи, свій прибуток. Ще в двадцять третьому — двадцять четвертому році були розмови про регуляцію, в двадцять п'ятому вже підтвердилось, в Україні планують літо, осінь уже ввести регуляцію і податки. Якщо ви зараз зайдете, ви зможете заробити свої величезні кошти, потім їх зафіксувати в ю ес ді ти, в долари, тихенько вивести і спокійно собі жити з прибутком.